Всім привіт! Мене звати Іра, я ментор ай ті Академії SoftServe. Е, сьогодні трошечки зроблю вам таку екскурсію, познайомлю вас з тим, як робити простенькі веб-аплікації з використанням Blazor. Що таке Blazor? Це якась така додаткова відносно нова можливість е, у Visual Studio, нова можливість Microsoft створювати простенькі веб-додатки. Наприклад, на курсі C-Sharp Fundamentals ми вчимо виключно е, консольні аплікації, е, і, е, звичайно, що хочеться побачити якийсь хоча б чуть-чуть графічний інтерфейс. Всі ми розуміємо, що для цього потрібно застосовувати якісь стилі. Ось, і якщо брати там таке глобальне масштабне поняття веб-додатків, наприклад, для того, щоб відкрити в браузері наші аплікації, ну, для цього потрібно там багато додаткового матеріалу, різні мови програмування, фреймворки вивчити. Власне, з допомогою Blazor ми можемо без якихось особливих знань зробити такий якийсь маленький проектик, ну і, відповідно, запустити його у браузері. Коли до мене приходять люди на стажування, на проект, до нас в інтернатуру, на StreetCode, наприклад, першою таскою, яку я даю новим кандидатам, це написати to-do list з використанням тих технологій, які ми використовуємо на проєкті. Відповідно, це дот нет, Entity Framework, React, TypeScript. І зазвичай для того, щоб розібратися от з тим, як працює бекенд, фронтенд, бази даних, ну, приблизно, плюс-мінус, люди витрачають два тижні часу. Тобто це такий дедлайн, який я ставлю для кожного учасника. От, відповідно, це допомагає людям ознайомитися, по-перше, з фронтендом, тому що зазвичай люди не мають багато досвіду по роботі з фронтендом, коли приходять на стажування. Ось, і е, тим самим е, ну, зробити такий, здобути такий мінімальний досвід для того, щоб далі вже продовжити роботу на проєкті. Тому що проєкт вже розробляється е, доволі багато часу, ну і, відповідно, вже дуже багато всього написано, і новій людині складно відразу зрозуміти бекенд, фронтенд, бази даних, як це все між собою пов'язано. А to-do list – це така, ну, як на мене, комплексна задача, де людина з якимсь мінімальним функціоналом попрацює, побачить, як це все між собою взаємодіє, і цього, в принципі, достатньо, щоб далі вже почати роботу на проєкті. Е, сьогодні я покажу такий дуже простесенький мінімальний приклад, як створити to-do list за допомогою Blazor Application.
Тобто, як я вже сказала, для того, щоб зробити таку аплікацію з використанням React, е, TypeScript, .NET Core, на це нам виділяється приблизно два тижні часу. Сьогодні ми попробуємо з вами разом, використовуючи інструкцію, яка є у вас в курсі, е, проробити, зробити такий е, to-do list, але, власне, ем, набагато швидше, я думаю, що це займе нам десь не більше півгодинки часу. Звичайно, якщо далі вже його оптимізовувати, додавати якісь стилі, то можна ще там багато чого попридумувати. Ми зробимо такий супер простенький, фактично там застосовуючи е, H T M L, C S S і C-Sharp. Ось, ну і, власне, е, тим самим ознайомимося з тим, як працюють е, Blazor аплікації. Отже, відкриваємо студію, клікаємо Create New Project. Для зручності тут вибираємо мову C-Sharp і тип аплікації Blazor. Е, для сьогоднішньої нашої задачі ми будемо використовувати Blazor Server Application. Так, клікаємо кнопочку Next і давайте назвемо наш проект To Do, To Do List. Так. Тут більше ніяких налаштувань додатково нам робити не потрібно, ми автоматично конфігуримо H T T P S, ну і це сьомий .NET. Створюємо додаток. <clears throat> Сам додаток, тобто так само, як от ми вже звикли там створювати звичайний console application, це в нас там така стандартна console WriteLine Hello World, та, тобто стандартне виведення. В принципі, Blazor Application працює е, на стандартних налаштуваннях дуже подібно. Сам проект, він вже такий масштабніший, в нас вже тут з'явилися якісь сторінки, shared, папочки, data, так, тобто сама структура е, проекту значно складніша, ніж звичайний console application, це само собою зрозуміло. І давайте відразу для того, щоб собі орієнтуватися, попробуємо от без жодних змін запустити цей проект. І побачимо, власне, що в ньому є за замовчуванням. Е, так, то поки проект запускається, зараз у нас відкриється наш браузер. Так, це localhost запустився і, відповідно, сторіночка. Починаємо ми з головної сторінки, це, власне, Hello World, все як стандартно. Також є сторіночка Counter, де ми клікаємо кнопочку Click Me, і в нас е, на один збільшується, ну, там, кількість, так? І сторінка Fetch Data, де, ну, якась така е, табличка з температурами.
От, відповідно, зараз ми з вами попробуємо тут в меню додати ще одну е, сторіночку, власне, сторінку нашого е, to-do list а, де будемо мати можливість відслідковувати якісь наші різні е, задачі. Для цього відкриваємо папочку Pages. От, власне, бачимо, що в нас тут є ті сторінки, які ми щойно проклікали, Fetch Data, Counter, Post. І для нас потрібно клікнути на папочці Page кнопочку Add і вибираємо Razor Component. Можна клікнути New Item і там вже вибрати Razor Component, але якщо вони, якщо е, ця опція є в нас в швидкому доступі, та, то звичайно, що краще тоді е, використовувати, ну, тобто оптимальніше, та відразу вибирати Razor Component. Ось, і замість звичайного стандартного component називаємо собі це to-do. Так, тобто це буде наша сторінка, так, pages, сторінка to-do list а. Ось, за стандартом вона в нас виглядає наступним чином. Е, в нас є назва сторінки, тобто це те, що в тегах H три, так, тобто to-do, назва сторінки буде to-do. Що нам ще потрібно записати для того, щоб відкрити, мати доступ до цієї сторінки, це нам потрібно зробити посилання. Ну, тобто будь-яку сторінку на сайті, коли ми відкриваємо, ця сторіночка у нас підгружається, ну, там, слеш, так, і назва сторінки. Тобто там основна назва сайту, слеш, і далі якась наступна сторінка, до якої ми доступаємося. В моєму випадку нехай це буде слеш to-do. Е, ось цей блок коду код, тут в нас буде міститись такий основ, ну, фактично основна реалізація цієї сторінки. Зараз ми чуть-чуть пізніше е, до неї доберемося і вже детальніше так розглянемо, що тут має бути. Це сама сторінка, тобто порожня сторіночка, так, на якій поки що нічого, окрім назви, немає. Для того, щоб до цієї сторінки якимось чином доступитися, нам потрібно у меню, це в нас файлик nav menu, потрібно додати, ну, так би мовити, посилання на цю сторіночку. Для того, щоб зробити це простіше і фактично без якихось особливих знань, ми можемо просто собі скопіювати один div, один блок коду, так, і відповідно Ну, переписати ті дані, які нам необхідно. Тобто це блок Fetch Data, от перед остання вкладочка, яку ми з вами дивилися. Замість Fetch Data ми з вами тут напишемо to do, так, і е, ось тут замість назви Fetch Data ми також напишемо to do list, наприклад. Тобто це буде просто назва нашої сторіночки. Поки що за замовчуванням можемо нічого не змінювати, і давайте подивимося, як це буде виглядати на нашому сайті. Запустимо проект. Так, ось у нас появилася нова вкладочка To Do, вона має іконочку таку саму, як Fetch Data, тому що ми тут більше нічого не змінювали. І, власне, назву To Do, тобто це якраз от ось ось ця назва. І, власне, посилання на сторінку також, як бачите, от localhost slash to do, так, тобто також то, що ми записали. Для того, щоб далі щось наповнити на цій сторінці, ми будемо працювати далі. На даному етапі в нас, в принципі, з'явилась нова сторіночка, яка має, ну, от таку ось назву. Що далі? Давайте далі ми зробимо собі клас, за допомогою якого будемо створювати безпосередньо самі задачі, так, тому що що являє собою ToDo List? Тобто це список задач, які повинна виконати людина і якимось чином відслідковувати статус. Отже, в Solution клікаємо правою кнопочкою на проект, Add New Item, вибираємо клас, все стандартно, так як і це в звичайному C-Sharp відбувається. І замість стандартного слова клас давайте напишемо to do item. Так, тобто е, ну, задачі там для вирішення, грубо кажучи, так, додаємо. Ось, відповідно, з'явився у нас клас. Тобто це суто клас окремий, який, з допомогою якого ми будемо створювати нові задачі. Давайте, яка в нас буде задача? Значить, для того, щоб описати, яка у нас буде задача, ми собі створюємо властивість public string title, тобто наша задача має мати назву. Ну і, відповідно, так як ми вже звикли з вами створювати властивості, це буде get і set, так, для того, щоб працювати з нашими властивостями. І давайте зробимо ще собі одну властивість, але вже типу bool, зробимо її isDone. Тобто, за допомогою цієї властивості ми зможемо контролювати, чи наша задача, яку ми собі створили, чи вона вже є вирішена, чи ще прийдеться над нею попрацювати.
Окей, так, тобто на, на, наразі ми описали, що буде являти собою е, основна таска, так, нова таска, яку е, хоче зробити е, людина і занести на свою сторіночку тудушки. Вертаємося назад в ToDo Razor, сюди на сторіночку, так, і тут нам потрібно, ну, вже почати робити якусь реалізацію. Значить, що взагалі має відображатися на нашій сторінці? Звичайно, що тут має в першу чергу відображатися список всіх задач, які повинна виконати людина. Для цього ми собі створимо список, приватний список типу ToDo item, та, тобто типу нашого класу, який ми створили, назвемо собі його todos, і, відповідно, будемо сюди передавати е, ті значення, так, які буде створювати е, людина. Але тут виникає питання. Тобто зараз на нашій вкладочці насправді е, ну, немає місця, де би ми могли створювати ті задачі. Тобто в нас є назва, в нас є лінк, в нас є список усіх тасок. А як же ж зробити, ну, ось цей графічний інтерфейс, за допомогою якого взагалі людина зможе додавати ось ці нові задачі? Відповідно, ми це робимо якраз між ось цими блоками, так, між блоком Page to Do, між ссылкою і між блоком код. Бачимо, що тут в нас зараз вибиває якісь певні помилки, ну і це логічно, тому що наразі ми нічого не оголосили. Так, тобто, що в нас тут є? Значить, я зробила for each і буду проходитись по своєму списку і виводити е, назви всіх задач, які переді мною стоять на виконання. Так? Далі ось цей input type text і button type button. Тобто ми кажемо, що в нас е, new to do, так? Тобто це буде е, назва таски, яку ми маємо виконувати, але насправді нам же ж ця назва невідома, тобто, ну, якось би ми мали її оголосити. Відповідно, оголосити цю таску нам потрібно в коді. Ми можемо це зробити, там, не знаю, в довільному порядку, list, new to do, так, тобто це буде стрінгове поле, і вже, відповідно, більшість проблем ми відразу змогли уникнути. Е, тобто це буде безпосередньо нова задача е, нашої, е, ну, тобто, та, того, що ми маємо зробити.
Наступне, що нам е, потрібно, от далі в нас йде button type button, та, тобто е, тип кнопочки, яку ми будемо використовувати, подія, яку ми для цього виконуємо. Значить, коли ми зробимо on-click, клікнемо на нашу кнопочку, в нас тут має бути якийсь add to do. Ми насправді не знаємо, що являє собою цей add to do. Відповідно, нам потрібно реалізувати метод. Ну, тобто, точно так само, як ми говорили там про делегати і е, івенти. Так? Значить, коли в нас є подія on-click, ми е, використовуємо якийсь певний метод, що цей on-click буде робити. В нашому випадку він буде додавати нові посилання. І, відповідно, ми створили собі метод, е, зробили його реалізацію, і null, е, якщо м, назва нашої задачі, так, new to do, нашої нової таски, не є is null or empty, так, тобто не є порожньою, то відповідно ми додаємо її до нашого списку і, відповідно, отримуємо назву цієї нової таски. В принципі, в принципі, цього може бути достатньо для такої, ну, прям найпростішої задачі. Значить, давайте запустимо знову ж таки проект і подивимося, що ми отримали на даному етапі. Так, відкривається наша сторіночка. Ідемо відразу на наш ToDo List, так, тобто ось у нас з'явилося ось цей якраз new to do, так, тобто поле для м, введення назви задачі, яку ми маємо виконувати, і кнопочка Add to do, так, ну, власне, ту, яку ми описали. Е, ну, наприклад, я там собі кажу task один, роблю add to do, і вона в мене відображається таким списочком. Власне, ось це отой for each, який проходиться по списку моїх to-dos і виводить назву, е, назву моїх задач. Та ось це L I, це, власне, оті наші button и, якими ми собі ось тут додаємо task один, task два і так далі. Окей, давайте попробуємо ще на грамулечку зробити цікавішим наш код. Отже, для того, щоб не було так скучно, так, ми замість ось цього title у, який у нас є тут, ми попробуємо вивести не просто title, а попробуємо додати сюди input type checkbox, тобто будемо використовувати чекбокси, і ці чекбокси, вони в нас будуть відзначати властивість isDone. Так, от згадуємо, що в нас була властивість isDone, тобто е, можливість відслідковувати, чи наша задача виконана, чи не виконана. І поруч з тим будемо також виводити назву, е, ну, назву нашої задачі, яку нам потрібно виконати. Знову ж таки запускаємо наш проект, дивимося, які в нас зміни. Так, і бачимо, що тут у нас, якщо ми вже почнемо вводити дані, то в нас з'являться ось такі от чекбоксики, якими ми зможемо, власне, визначати, чи е, виконана, чи не виконана наша тасочка. Останнє, що я ще покажу, так, щоб не дуже сильно складним зробити, ну, наше відео, так, нашу інструкцію, тобто вже далі по можливості, якщо все, що ви собі захочете, ви собі зможете додати. Тобто додати якісь стилі, додати, можливо, якусь анімацію, коли там людина, не знаю, виконала всі задачі, написати їй там congratulations, you have done all tasks, all planned tasks, да, ну і так далі. Тобто можна собі обкрутити, обдумати цю задачку як, як завгодно. Можна пододавати різні стилі по тому, як будуть відображатися, якісь шрифти пододавати. Тобто це вже безпосередньо робота H T M L, C S S. Я ще покажу, що, от, наприклад, можна в назву, окрім to-do, дописати ще ось таку от умову. Що я сказала? Я сказала, що в мене тут має відображатись to-do count в дужечках, коли to-do, е, заперечення to-do is done, та? Тобто це буде кількість тих задач, які ще не є виконані. Можемо подивитися, що у нас зміниться і чи взагалі щось зміниться на нашу, на е, нашій, е, так, мені треба оновити тут, та, стопнути виконання проекту, е, щоб ми могли побачити зміни. Так, знову ж таки, йдемо відразу до нашої тутушки, от, і бачимо, що тут вже кількість нуль. Далі, коли ми починаємо додавати task один, task два, task один, task два, там давайте кілька постворюємо, task три, task чотири, task п'ять, Task шість. Думаю, достатньо, щоб ми вже багато часу не тратили. І, наприклад, я вже зробила task п'ять, зробила task два. Залишилось в мене зробити чотири. Так, раз, два, три, чотири. Цю передумала, залишилось п'ять. Цю передумала, також залишилось шість. Повиконувала усі, ну, відповідно, не залишилося виконувати нічого. Як я вже кажу, там, цей нуль можна там не виводити нуль, а виводити там немає активних тасок, наприклад. Та? Можна якийсь там стиль на сторіночку додати, пододавати якісь кольори. Тобто це вже все більше поняття самого C S S, само- самих стилів. А загалом, от ми там в- так і вклалися в півгодинки, як я і обіцяла. Тобто, фактично, от там створивши сторіночку е, to-do, Razor сторінку, в пункті меню додавши один блок, так, щоб ми могли до цієї сторінки доступитися, також створили клас ToDoItem, тобто це безпосередньо м, властивості нашої нової задачі. Ну, от таким чином ми собі отримали такий простенький, красивий, е, ну, можливо, ще не дуже красивий, над стилями, звісно, можна ще попрацювати, але загалом от там за півгодинки можна простеньку сторінку, навіть простенький проектик зробити за допомогою Blazor Server Application. Дякую, я вам бажаю успіхів. Надіюсь, е, можливо, комусь це буде корисно, і ви зможете собі спробувати на фінальний проект зробити якусь таку простеньку аплікацію. Це значно цікавіше, ніж звичайний консольний проект. Тому бажаю вам успіхів далі розвиватися. Всім дякую за увагу.